Вітаю! Під час обчислення, зокрема, знаходження частки зручно використовувати такі властивості. Щоб добуток двох чисел поділити на третє число, можна поділити один із множників, а потім частку помножити на інший множник. Давайте розглянемо. А помножити на Б, в дужках поділити на С, все рівно, що А поділити на С і помножити на Б. Приклад. сімдесят два помножити на п'ятнадцять і в дужках поділити на дев'ять дорівнює сімдесят два поділити на дев'ять і помножити на п'ятнадцять. сімдесят два ділимо на дев'ять буде вісім, множимо на п'ятнадцять, виходить сто двадцять. Щоб частку двох чисел поділити на третє число, можна ділене поділити на добуток двох дільників. А поділити на Б і поділити на С все рівно, що А поділити у дужках Б помножити на С. Приклад. двісті п'ятдесят поділити на два і поділити на п'ять. Дорівнює двісті п'ятдесят у дужках два помножити на п'ять. два помножити на п'ять буде десять. двісті п'ятдесят поділити на десять буде дорівнювати двадцять п'ять. Слідуюча властивість. Щоб суму двох чисел поділити на третє число, можна поділити це число на кожен із доданків, а потім частки додати. А додати Б поділити на С дорівнює А поділити на С плюс Б поділити на С. Приклад. шістдесят три додати сорок п'ять поділити на дев'ять все рівно, що шістдесят три поділити на дев'ять додати сорок п'ять поділити на дев'ять. шістдесят три на дев'ять буде сім, сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять. сім плюс п'ять буде дванадцять. Ця властивість виконується і для віднімання. А мінус Б поділити на С дорівнює число А ділимо на число С мінус число Б ділимо на число С. Далі. Щоб поділити натуральне число, яке закінчується нулями, треба, зокрема, закреслити кількість нулів в дільнику і в діленому, а потім виконати дії. Наприклад, дві тисячі, ой, дві тисячі вісімсот поділити на десять, закреслюємо кількість нулів, двісті вісімдесят поділити на один буде двісті вісімдесят. дві тисячі чотириста поділити на чотириста. Закреслюємо два нуля в, е, в дільнику і в діленому, дільнику і в діленому, і переписуємо двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Дякую за увагу.